Marie Cooking. Вітаю усіх! Сьогодні я покажу вам аж два варіанти піци, повторити які зможуть навіть новачки. Рецепт буде детальний від А до Я. Тож сьогодні в нас домашня піца. Розпочнемо з тіста на піцу. В ємкість влийте 500 мл теплої води. Вода повинна бути ледь теплою. Всипте 1 чайну ложку солі та 2 столові ложки цукру. Перемішайте до розчинення солі та цукру. Додайте 50 г живих дріжджів, як в мене, або 17 г сухих. Перемішайте до розчинення дріжджів. Далі просійте 800 г борошна порційно. Спочатку всипте половину всього борошна, розмішайте вінчиком. Далі всипте іншу частину та замісіть тісто руками. Додайте 5 столових ложок олії та потихеньку вмішайте всю олію в борошно. Тісто не повинно липнути до рук. Залишаємо тісто в теплому місці на 1-2 години, попередньо обгорнувши харчовою плівкою або рушником. Я зазвичай залишаю в попередньо ледь нагрітій та вимкнутій духовці. Далі соус. Нагрійте 2 столові ложки олії, 4 дольки часнику подрібніть і додайте до олії. Не смажте, а тільки прогрійте 5-10 секунд. Влийте 800 г помідорів у власному соці, всипте 2 чайні ложки солі, 1 столову ложку цукру, сушений базилік пів чайної ложки, сушений орегано пів чайної ложки. Перемішуємо. Варимо на середньому нагріві 10 хвилин. Вимикаємо вогонь та перебиваємо в блендері. Даємо охолонути і можна використовувати. Повернемося до тіста. Через 2 години воно збільшиться втричі. На припилений борошном стіл викладіть тісто. Оберніть повністю в борошні. Розділіть тісто на дві частини. Кожну частину замісіть ще по 100 г борошна. Тісто має стати більш еластичним та пружним на дотик. Одну кульку тіста тонко розкатайте скалкою, викладіть на припилене борошном деко. І розподіліть тісто по формі. Накрийте рушником та залиште на 10 хвилин. З другою частиною тіста повторіть все те ж саме, але ця піца буде більш пухка а-ля американська. Тому розкатуємо тісто не так тонко і бортики формуємо вищими. Накриваємо і теж залишаємо на 10 хвилин. Для піци салямі дрібно нарізаємо одну цибулину, маринуємо в 1 столовій ложці оцту 10 хвилин. Нарізаємо тонко 200 г салямі, пів помідора, один болгарський перець, маслини 10-12 штук. Натираємо на терці пармезан 100 г та любий твердий сир 100 г. Далі збираємо піцу, викладаємо та розрівнюємо 150 г соусу, салямі, мариновану цибулю, помідор, болгарський перець, маслини і сир. Випікати в попередньо розігрітій до 250 градусів духовці 15 хвилин. Для піци з шинкою та сиром потрібно нарізати 200 г шинки, моцарелу 100 г, маслини 10-12 штук, один помідор і натерти твердий сир я взяла сулугуні. Викладаємо 150 г соусу, розрівнюємо. Далі викладаємо шинку, помідор, моцарелу, маслини і сир. Піцу на товстому тісті випікати при 250 градусах 20 хвилин. Наші дві піци готові. І якщо у вас є хвилинка вільного часу, то обирайте приготувати піцу на тонкому чи товстому тісті, начинку, яку побажаєте, та побалуйте себе домашньою піцею. В коментарях пишіть ваші побажання по наступним рецептам, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Усім смачного!